Слава Збройним силам України! Слава Україні! Не залишайтеся осторонь, переходьте е, за посиланнями в описі під даним відео. Там ви знайдете у нас е, наших довірених е, хлопців, які воюють на фронті з російським загарбником, і їм потрібна наша допомога у якості наших донатів, посильних, які ми можемо від себе відірвати, так би мовити, але щоб нам е, так і далі комфортно жилося тоді, коли за нас хтось кладе своє життя і здоров'я. Тому, тому що як ми, що знімаємо вам відео, як ви, що дивитесь, я кажу так, що я туди сам боюся йти, але ховатися, в принципі, не ховаюся. Так і ви це робите. Тому, поки ми маємо змогу, треба обов'язково допомагати нашим хлопцям, щоб вони гаджетами мочили цю тупу русню. Цими бомбами, там, скидами на голову їм еф один кидали, і хай їм тут, щоб, блядь, кожен квадратний сантиметр їм вночі потім снився, або на е, Кобзона концерті. Ну а ми зараз зробимо наш посів, посів кукурудзи. Е, до слова, ми зібралися, держимо шлях зараз на основний посів Моніки, теж його покажемо, там взагалі біда твориться. Ну а тут Мішієвод з власною персоною. Це поле у нас демо. Посіяно тут Євросем Меган, Агроритм А Р сто вісімдесят один нуль один К кукурудза і від Н П А Пілігрим від дистриб'ютора Моніка триста п'ятдесят М В. От знімаю проти сонця, думаю, бачите картиночку. І, в принципі, плюс-мінус по полю ось така картинка, як нижче, я вам зараз показую. Всходи отримали ми всіх виробників, все нормально. Е, і тепер треба рятувати. Треба рятувати кукурудзу, бо вона наша цариця полів, може на нас образитися і, так би мовити, стекти і не дати нам нормального качана. Тому дочекалися ми, у нас дощики пройшли дебелі два дні тому. Е, два, два, да? Два дні тому за день двадцять три міліметри накапало, потім за цю ж ніч накапало ще двадцять вісім чи двадцять сім, по-моєму. Ну ми супер щасливі, супер раді, раді тому, що наші Збройні сили допомагають в тому, що ми залишаємося вдома, живемо, працюємо і е, займаємося своїми справами, так би мовити. І я вас дуже прошу, не е, проходьте осторонь е, і е, допомагайте армії, тому що ну, один я теж долучаюся, от наша сім'я долучається до всіх можливих зборів, що ми можемо підтримати, але наша сім'я не витягне всю країну, так би мовити. Я зараз не кажу, що тільки ми донатимо, я просто привожу вам приклад. Значить, що у нас виходить? От зараз ми приблизно ходимо... Юр, піди подивись, там метка должна бути.
На Меган. На посівах Меган ми, виходить, приїхали сюди, краї обійшли. І десь, десь, десь. Отак з краю повинно бути отступ, знаєш? Ну, сівалочкою, типа отступа. І оце у нас тут Меган. Ну що, рівність є. Е, правда, де-інде видно, де в суху землю попадало, трошки пізніше якби сходять. Але, можна сказати, дев'яносто п'ять відсотків взагалі рівно у нас. Рівно, класно. Що там?
Узкий, да?
Ні-ні-ні, з, з краю отак от. Е, ці посівалку пізніше опустили.
А, все, я понял. Про...
Ось о, щось, по... ось о, ось о воно, ось о, ось о, дивись. Ось о ж нема рядків. Поняв? От воно і є.
Ой, да.
Ось о воно і є. Ось о ж стик, ось о стик. І ось о тобі пропущено.
Так я ж за тебе і говорю, ось тут.
Да?
Да.
А, воно видно прямо. Ну, ось о стик. Далі у нас іде А Р сто вісімдесят один нуль один К від е, Агроритма. Теж, ну, правда, у нас тут ми вже не відбивали територію, тут дебеляча така площа е, по ширині посіяна, по гектарах маю на увазі. Ну, візуально зараз нічого я не бачу, якби все добре, все нормально, окрім бур'янів, окрім чортового мішія. Ну, сподіваємося, що сьогодні ми зробимо оприскування і виправимо цей такий наш косячок. Ну, як косячок? Ну, чекали, поки кукурудза буде готова, поки підійде. Потім дощики пішли, оце дня три-чотири пізніше ми будемо працювати, як планувалося. Ну, в принципі, нічого страшного немає. Вона така темно-зелена, гарнюня, якби все буде тут нормально. Моніку я вам покажу на великому полі, бо туди йти реально далеко. Може, якщо буде видно ще, якщо встигнемо, з трактора покатаємося. Ну, на даному полі тут у нас мішії, амброзійка де-не-де невелика. Лобода щось там хоче, он вискочить, видно. Он вона. Он лобода. Ну, є, є, є з чим боротися, ну, в основному це мішіяки. Ну, завдячуючи тому, що волога є, і я думаю, і то і по кукурудзі не видно такого пригнічення, яке б могло бути, якби цих дощів не було. Але якби не пройшли ці дощики, то ми б зробили обробку, гербіциди якби були закуплені, все, виходячи з площі, з наших потреб завчасно, щоб взяв, обробив і забувся. Ну, а зараз переїдемо вже на страшне поле, реально, просто жах. Ну таке, що там?
На рядок півтора сюди.
Що, не хватає?
Ну, якраз по междурядки йде. Перед последнім рядочком.
Ага, ну да, треба буде, бо це ж, щоб не було туди.
Ну, щоб не було хохолка цього.
Ну, то то переїдемо. Переключи клапан же ж там. Так, приїхали. Тут у нас тринадцять гектарів. Ну таке. Жах не жах. Ну от по краю міщияка тут. Отут отак от. А тут уже далі рідше, так само, як і на тому полі. Ну, кукуруза тут дещо менше, бо тут ґрунт забитий був нереально. Хто дивився відео про посів, знає, що я зараз вам тут розповідаю. Ну, бур'янів е, розмаїття більше. Так, і лобода, і щарицю бачу, амброзії більше, але все, в принципі, е, не в пізній фазі. От досвід був, е, що отака амброзіяка навіть, вона лясне. Досвід у нас вже був, тобто тут уже страшного нічого нема. А далі таке все поменше, мішієць плюс-мінус такий же, як і там, ну, може, де є трошки побільше. Ну нічого, зараз ми його вжаримо, вітерець заспокоївся. Такий трошечки є, але це не біда. Ну, зараз ми йому дамо просратися, так би мовити. Кукурудза теж повсходила, рядочки малюються, є, правда, ось. Ось о місцина, ось тільки всходи. Ну, видно, що в сухе впало, бо тоді, я ж кажу, ну, бачили, не буду повторюватися по сто разів, а хто не бачив, може з легкістю знайти відео на каналі. Подивитися, в який ґрунт ми тут сіяли, сівачі, трясся його. Ну, було, було діло. Ну нічого, зараз обробимо і буде порядочок. Е, посилання на ен пе а Пілігрим, на Євросем і на Агроритм зможете знайти в описі під даним відео. Ну а ми полетіли працювати, бо вже восьма. Зараз тудим-сюдим, щоб до комендантської, там до всіх цих справ треба встигнути закрити сьогодні питання з кукурудзою.